Салюти і чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги йшли до перемоги, йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Як тоді мої очі вологі, коли всі повернулись з війни. Як мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? За тепло й любов, серцем до вас горнусь я, ваші карі очі повернулись юність і дитинство знов. Вже птахи у вирі за собою кличуть, покидають гнізда і летять удаль. На прощання пісню радісно курличуть, залишають щастя і беруть печаль. Дякую вам, матусю, за ті довгі ночі, дякую за терпіння, за тепло і любов, серцем до вас горнусь я, ваші карі очі повернулись юність і дитинство знов. Дякую вам, матусю, За ті довгі ночі, дякую за терпіння, за тепло і любов, серцем до вас звернусь я, ваші карі очі повернулись юність і дитинство знов.
Ви знаєте, коли от бігаю по селі, і де не глянеш, у нас такі гарні прибрані домівки, так багато квітів всюди. І от звернула я увагу, що біля кожної домівки красуються чорнобривці. Рідні мої, і чомусь якось от подивишся і зразу згадуєш маму, стареньку, молоду, нашу рідну неньку, у якої саме ці квіти. Ця пісня, звичайно, Сингаївського, але нам здається, що вона стала нашою народною піснею. І тому від всіх синів, які є на світі, які є у Підзамочку, і вас, своїй матері і всім матерям, дякують брати Ковалишині піснею «Чорнобривці».
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила весненьки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу.
Руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розквітають і квіти, і доля на квітучій землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Дякую всім матерям.
І переходимо до місяця червня. Місяць червень, перше число, це, звичайно, День захисту дітей. І ми так всі щиро хочемо, бажаємо, щоб вони у нас були здоровенькі, щоб вони були у нас щасливі і щоб радували наше око. А мені дуже хочеться, щоб наше і ваше око порадував наш новостворений танцювальний ансамбль «Посмішка». Зустрічайте, але я спочатку позриваю квіточки. Боже, боже. Включай, Андрійку, під музику буду збирати. О, так як будуть порешта.
Коли маля посміхнеться, сонце світу тепліше здається, посміхнеться дівчині юнак, і до серця заб'ється удар. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турбота немає кінця, а Посмішка всім до лиця. Така гарна усміхнена мама, із портрета зійшла до нас прямо. Засміється щасливо татусь, і проблеми зникають чомусь. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхнеться до діда бабуся, дід підкрутить зажурені вуса. Навіть старість зникає на мить, поки посмішка серця болить. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця, всім до лиця.
Рідні мої, ви ще стоїте, ви мої пташки. Дуже прикро, рідні мої, в нас не було ще одної пари. Я то мушу сказати, бо той хлопчик підлітку танцював, танцював, він собі ручку зламав. Ну, але бачите, квіти подарував, він все одно був разом із танцювальним колективом. А ми з вами крокуємо далі. Дійшли ми вже до липня. Ви знаєте, який гарний місяць, святкуємо свято Івана Купала, а там Петра, а там весілля. Всі закохуються, липи цвітуть, гарно пахнуть. І так хочеться, щоб, власне, цей запах передався зараз вам у пісні «А липи цвітуть».
Я прийду до тебе в саду, у трави зелені, зелені, Назбирай з тобою зірок, що в небі, що в небі, що в небі. І падали коси з пліч, задумалася ніжність в чеканні, поцілунки у зоряну ніч, в коханні, в коханні, в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні.
Кинулись ранки від сну, згорають у щирості очі. Пригорнися до мене, я жду від ночі, від ночі до ночі. Потопити з тобою в росі, відчути той дотик незнаний, тільки губи шепочуть мені, коханий, коханий, коханий.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні. Духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні.
І я щаслива! Оля Лодонська, Іван Ковалишин. На біс, друзі! Хочете ще? Бо я не знаю, чи я буду. Рідні мої, це, звичайно, трошки такого. Хочу вам сказати, що, власне, в тому місяці, в місяці липні, хочеться бути єдиною. І я вже, хоч мені вже весна на зиму повернула, хочу бути єдиною. То що може сказати Іриночка Гриців з піснею «Я в тебе одна».
Дай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. Навіть життя не трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади. Тож іди до мене.